Здоровенькі були. Сьогодні ми відправилися до Таратакоса в гості в Ноксвіль. Він переїхав колись з цього села Чорткова в місто. Вже людина попала в місто, а потім назад переїхала знов в село в Ноксвіль. Подивимося взагалі, що тут люди роблять і чи чекають українців в Ноксвілі. Максим?
Не дуже.
<laughs> Бачите, вони не хочуть цей рай на землі показувати вам. Ми на горі Анакіста. Її ще називають американським Яремче. Красота реально класно. А ще якби на деревах були листки, то взагалі був би топчик. Ще є таке стекло. Ого! Давайте подивимося, п***ує чи не п***ує, та тут капець як страшно! Ви бачили? Ви бачили цю двіжуху? Я просто в шоці. Перед тим, як їхати в Ноксвіль, погуглив, що тут є цікавого та унікального. Це от така єдина монорейса. Тобто ти отут от даєш газу, тут приторможуєш, камерка знімає. І прикол, що ну, ти сам це робиш. Тобто тут таких атракціонів дуже мало в Америці. Я прям супер рекомендую. Це просто от найкращий атракціон, на якому я був в своєму житті. Це вже горочка, бачите, з двома рейсами, і вона їде, ну, набагато спокійніше. Понятно, воно ніфіга не спокійно. Чекай, чекай. Тільки сказав, що спокійно, воно так валить. Але все одно набагато комфортніше. Тобто тут я газ навіть не відпускаю. А на отій монорейсі, то там реально стрьомно було. Уху! Ви подивіться на ці штучки.
Ну, будь ласка, не відкривай! Ну не відкривай!
Можна відкрити його.
Ти закрий!
І воно. Максим, це саме веселий атракціон.
Да, це дуже цікаво.
Давай зараз.
Ну, будь ласка, ну не відкривай, будь ласка.
Коротше, Тарас вчора заліз на таку високу гору і казав, що взагалі висоти не боїться.
Ну, сьогодні вже не вчу.
Сьогодні ми піднімемося на Чіпні Топ Трейл, 1,7 милі підніматися прямо в гори. Ось туди.
І співає верховина.
Бачите, Тарас вже такий трохи гоцул, такий вогур добрячий, такий живе в горах. Як тобі в горах живеться?
Офігенно, все життя мріяв приїхати в гори.
Там так волосся добре росте, чи що? Я не поняв. <laughs> Бачите, в горах добре росте волосся і стоїть вогурок.
Да. Так що.
Так, Максим, якщо тебе в цей павук вкусить, ти станеш людиною павуком.
Ні.
І пісюн більше буде.
Тільки не це.
А буде більше пісюн?
Дивіться, от ви прикидаєте, що ви сидите десь на цьому. Це якийсь краб, що це таке взагалі?
Ти що у нього намальовано ззаді?
Ви таку двіжуху навіть в Чикаго не знайдете. Дивіться, басік, фу. Тут столи такі кабінки. Просто для трильярдерів з вогнем. Та ти що, красота.
Субота вечір, їдемо кататися і слухати музику. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ, це малесенький пульт, з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з землі до небес пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється, твоє серце частіше заб'ється. Що раптом ви думали, я жартую? Ось на цій малишці ми зараз поїдемо. Де LANOS? Дивіться на ці коврики.
Молодість, молодість.
Це РОЗКІШ 2002 року. Наші шкільні роки. У-ху-ху! Ну, коврик це, звісно, пушка. Килимочок.
А ви думали?
У-у-у! Касет скільки, ой-ой-ой. Бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е.
Та Люся фонариком вже задовбала.
Вікенд з Деоланосом продовжується.
Газу давай, газу, Люся.
Погнали!
Мене ніхто не любить, тому мені погано.
Тато любить маму, мене ніхто не любить, стану хуліганом. ХУЛІГАНИ ЇДУТЬ НА ДЕУ ЛАНОСІ. У-у! Погода в нас супер, тому ми їдемо на піклбол.
Та Люся, ё-моё, забембала.
Ми в Чикагському раю з українськими продуктами. Це магазин «Лелека». І щоб відчути цей вайб повністю, коли ти їдеш на Део Ланосі, ми ще й замовили хот-дог по-українськи. Вайбік. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ось таке в нас сьогодні побачення.
Вчіться, пацальоти, поки батя живий, а то ходите по тих ресторанах дорогущих. Два хот-дога, два томатних сочка, і сьогодні в Ланосі буде вітер. <laughs>
Це точно! Ну мене прям це дуже розчулило. Романтик.
Коли я розбагатію, я нікому не скажу, але знаки будуть. Ви подивіться на ці ходоги. Фу, машинка, не з простої сім'ї. Ви, якщо хочете на таке побачення попасти, то скидайте $100, я вам скину локацію. На таких коврах, на Део Ланосі, по Чикаго і слухати касетку Тартака. Це взагалі легально? Мало хто знає, але якщо ти цю сторіс відправиш 5 друзям, то тебе буде чекати щастя в Део Ланосі.
Дивіться, який був маркетинг 2002 року. Якщо ти вже маєш цей музичний лист щастя, подаруй його 10 своїм друзям і буде тобі щастя. Отак от. Питаннячко. Чому всі вже приїжджали, а Тартак в Чикаго ще не приїжджав? Ми чекаємо, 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 а їх все нема і нема.
Я думаю, Тартак перестав виступати років 10 тому назад.
Ні, ні. О! Блін, там же ж нова група з'явилася, я зовсім забула. Вони вже не Тартак, це вже зовсім інша група. Я тобі зараз знайду їх.
Називається Терки Пляц.
Ні, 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 якось по-іншому.
Що там, пацани? Я вже почав грати в піклбола. Запитання. Коли вже буде пенсія? І взагалі вона буде чи ні? Хопана! Люся повернулась в маленький спорт.
Піклбол?
В Люсі кличка в піклболі Киця Мяу. Ого! Гол!
Навік.